Ми разом з вами будемо читати, продовжувати роздумувати над Словом Божим, над Днем П'ятидесятниці, як ми його називаємо, як його називає Біблія, п'ятидесятий день. День П'ятидесятниці – початок спорядження церкви силою Духа Святого для служіння. Дії, другий розділ, сімнадцятий вірш. Якщо ви маєте Біблії, відкривайте їх. Якщо не маєте, приносіть. І буде останніми днями, каже Бог, я виллю від Духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, а ваші юнаки видіння побачать, і вашим старцям будуть снитися сни. А це проповідь апостола Петра в день П'ятидесятниці. Він об'ясняв, що відбувалося тоді в Єрусалимі. І ми читаємо про те, що Ісус, Він помер. Ісус Христос на третій день після смерті, Він воскрес, і сорок, сорок днів Він з'являвся ученикам, і на сороковий день Він вознісся. Але перед тим, як Він вознісся, Він сказав, що Він не залишить своїх дітей самих. Він не залишить нас сиротами. Він прийде. Яким чином? І Він каже церкві, лишіться в Єрусалимі. Там зібралися, пам'ятаєте, учні, а не тільки апостоли, я маю на увазі учні, це були взагалі люди, які слідували за Ісусом Христом. Вони зібралися в Єрусалимі. Він каже, чекайте обітниці Отця, бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим. Дії один п'ять. Він каже, ви будете хрещені Духом Святим. Для чого? Щоби силу получити, щоби мати можливість служити. І ви знаєте, дуже цікаво те, що як, от подумайте про це. Ісус каже, сто двадцять людей зібралося в євреї, да? сто двадцять чоловік там в горниці, а, і вони чекають. Це були прості люди. Це люди, яким був даний наказ Христа. Послухайте уважно, вони були такі самі, як ми з вами. Їм був даний наказ Христа. Євангелію, яку ви чули, всім народам звістіть. <laughs> Як казав брат, каже, ми два, два прищика там в Міннесоті вискочили, да? Так сподобалось мені це вираз. сто двадцять їх вискочило, розумієте? Їм, вони не вчені, неграмотні люди, да? Там філософи в світі живуть, в Греції, все таке. Як їм перевернути весь світ, щоб весь світ знову став на ноги? Як їм це зробити? Ну реально, знаєте, вони в страху, вони заховані. Їх еліта релігійна того часу переслідує. І як їм виконати це завдання?
Ви знаєте, ми дуже часто хочемо, щоб були талановиті люди і все робили за нас. Бо пастора, вони там служителя, вони вроді якийсь там талант мають говорити, хай говорять. А ми? Ви знаєте, Ісус Христос, Він пообіцяв учням, послухайте, вони, ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас. Ви не будете одні, ви боїтеся. Ви знаєте, ви, можливо, серед нас люди думають, я теж, я ж нічого, може, не можу робити. Послухайте уважно. Якщо ви маєте Духа Святого, ви можете робити більше, чим ви думаєте. Якщо ви маєте Духа Святого, ви можете робити набагато більше, чим ви думаєте. В цих людей, які зібрались там в горниці, сто двадцять чоловік учнів, в них теж сім'ї, в них теж діти, в них теж робота. Вони нічим не відрізняються від нас. Їм теж треба годувати людей, дітей. Ви розумієте? А Бог їм каже, ідіть і навчіть всі народи. Хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Але Він не лишив їх одних. І послухайте, брати і сестри, Він не лишив нас одних. І це велике значення Дня П'ятидесятниці. Бог не лишив нас одних. Наша місія в кожного з нас, віруючих людей, є місія. В кожного з нас є завдання і доручення. І це завдання і доручення – це прославлення Ісуса Христа серед народів. Брат Яків вже сьогодні сказав, знаєте, що хтось може поїхати, більшість з нас не поїде. Ми маємо, ми маємо служити там, де Бог нас залишив. Ви знаєте, я коли ми, ми думали, як це все організувати, і дуже часто, послухайте, дуже часто, знаєте, люди кажуть, ну, пастор, організовуй, да? То твоя задача, діакони, організуйте. Неправильний підхід до справ. Ми маємо церкву, яка має це робити. Брати і сестри, це я і ти, які маєш це робити. Знаєте, подзвонили Даніку, і Данік без проблем все організував. Дякуємо. Слава Богу за людей, які розуміють, що ми можемо це робити. Не треба перекладати на когось інакшого. Дух Святий дає нам силу робити справи. І це велика істина П'ятдесятниці. День П'ятидесятниці – це день, коли Дух Святий наповнив учнів Ісуса силою виконати, силою виконати доручення Ісуса Христа. Ми читаємо такі слова. Це день П'ятидесятниці, це п'ятдесятий день після Пасхи. Зібралося дуже багато народу в Єрусалимі, тому що євреї також святкували п'ятдесятий день. У них був свято, назначене Богом в Старому Завіті. Вони всі мали зібратись в Єрусалимі. Вони прийшли, куча народу. І цих сто двадцять людей, вони там в горниці заховані, бояться. Знаєте, ну, як говорити, Ісуса вбили ж, да? Він воскрес, звичайно, але вони бояться, переживають, що робити, як взагалі почати діло.
Як взагалі зробити ці baby steps, да? Послухайте уважно, як робляться baby steps з Духом Святим. Дії два, один, чотири. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони однодушно разом були. Раптом з неба долинув шум, наче подух, подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. Сиділи. І з'явились їм поділені язики, наче вогняні, і осілись на кожному з них. Всі вони наповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух їм веліти промовляв. Вони вийшли до народу і почали говорити до людей, які зібралися. А зібрались люди з різних народів. Євреї, вони мали теж таку місіонерську діяльність, і багато людей, вони не говорили так, знаєте, вільно на єврейській мові, але прийшли з різних народів. І ці люди з різних народів чують, що ці апостоли, і ученики, і жінки, і чоловіки говорять на їхній мові. Вони здивували, що це відбувається таке, знаєте, що робиться? Послухайте уважно, що зробив Дух Святий в серці цих учнів. Там написано далі, що вони говорили про великі діла Божі. Які великі діла Божі? Ми читаємо далі проповідь Петра, і ця проповідь говорить про великого начальника нашої віри, великого Спасителя Ісуса Христа. Оце то, що робить Дух Святий в серці людини. Він дає людині бачення в серці, всередині Господа Ісуса Христа, Його слави. І така людина починає жити, служачи другим, прославляючи Ісуса Христа і відображаючи Ісуса в житті. Така людина стає, а, така людина стає руками, ногами і Господа Ісуса Христа на цій землі. Нам даний Дух Святий, послухайте уважно, нам даний Дух Святий, Бог, який присутній з нами завжди. Він Бог, який володіє всіма атрибутами Бога. Знаєте, коли ви спитаєтеся, як знати, що Дух Святий Бог, відкрийте Писання, подивіться, що Писання говорить про Бога. І подивіться, що Писання говорить про Духа Святого, і ви будете бачити, що всі атрибути Бога, вони присутні, і Писання говорить про них. Він говор... Воно говорить про Бога, про Духа Святого, який творить, воскрешає, дає нове життя. Він є особистість. Біблія говорить, що Дух Святий, Він говорить, Він засмучується, Він гнівається, його можна образити, його можна похулити, йому можна противитись. І як особистість він свідчить, навчає, любить, має наміри й плани, молиться і заступається. Тому, коли ми говоримо про сповнення Духом Святим в День П'ятидесятниці, це сповнення присутності і сили Бога в житті учеників і християн.
Дух Святий, Він утішитель. Ви знаєте, є слово таке англійське comforter. Мені дуже подобається його це слово. Ар Сі Спрол, він дуже гарно об'ясняє. Він каже come forte. Знаєте, що означає come forte? Форте музиканти мають знати, що таке форте. Коли Ревін говорить форте, то що є? Голосно і сильно. Каже, то той, хто приходить з силою. Він не просто comforter, який приходить, утішає, знаєте, коли ми вже після бою лежимо і вже вмираємо, він так приходить, погладить, ну вставай. Да? Це той, хто приходить з силою поруч тебе, щоб давати далі сили вставати і трудитись. Ми не самі. Дух Святий, він той, хто потішає і дає нам сили. Ви знаєте, але можете задати собі запитання, для кого ця обітниця? Деякі християни вірять, що Святий Дух, послухайте, для кого ця обітниця? Деякі християни вірять, що Святий Дух, як утішитель, як той, хто наповняє силою для звершення завдання Ісуса, даний особливій групі людей. І хрещення, воно тільки для особливої групи людей Духом Святим. Ну, Дух, ну, Бог пообіцяв, що прийде Дух Святий, Він вас охрестить, ви здягнетеся силою згори і будете моїми свідками, так чи ні? Ви знаєте, їх розуміння хрещення, послухайте, якщо для, тільки для особливих людей, а не для всіх віруючих, воно обмежене досить так, і я би сказав, що воно більш похоже на роботу Духа Святого в Старому Завіті. Чому? Яке було служіння Духа Святого старозаповітнє? А старозавітнє сповнення Духом Святим, воно було сповнення для служіння тільки окремих людей. Тобто були пророки, були царі, були судді, яких Бог сповняв Духом Святим, і от вони служили. Пам'ятаєте Мойсея? Він же замучився з тим, з тим народом. І він був тим, хто служив. Розумієте? І він настільки був вимучений. Чому? Тому що народ постійно нарікав. Бог вивів їх в пустиню з Єгипту, з рабства, а вони нарікають. А знаєте, за що ви саме більше нарікали? За їжу нарікали. Ну, дай Бог, щоб ми сьогодні прийшли, знаєте, до наших домівок, жінка щось не так подала, і ми вже нарікаємо. Ну, то точно такі, як ізраїльтяни, знаєте, але ще в два рази гірше, бо в нас все є. А в них манна, розумієте, Бог їм дав манну, і манну на обід, манну на вечерю, манну на сніданок, завжди манна. Вони манну варять, манну парять, і вони з тої манни, ну, замучились, можливо, по-людськи. Але Мойсей, він замучився від того постійного нарікання. І він Богу говорить про це. Числа, одинадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш, ми читаємо такі слова. Якщо ти так чиниш зі мною, Мойсей, послухайте, наскільки замучена людина була. Якщо ти так чиниш зі мною, то прошу, вбий мене. Він каже до Бога.
Він каже це до Бога: вбий мене, якщо я знайшов милість в очах твоїх, аби мені не бачити свого нещастя. Так його вже, як скажемо, дістали ті люди, розумієте? Постоянно щось не так. І та мана їх вже замучила, і вони, знаєте, недовольні були. І Бог дивиться на ту ситуацію, на того Мойсея бідного, який служить і вже не має сили. Ну і що йому робити, тому Мойсею? І Бог, послухайте, що робить. Господь тоді сказав, щоб Мойсей взяв сімдесят старших народу, і Бог дасть їм духа, який на Мойсеї, щоб вони також служили народу. Ми читаємо числа одинадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Бог каже, я, я зійду і розмовлятиму там з тобою, і візьму від духа, що на тобі, і покладу на них, тож вони носитимуть разом з тобою тягар народу, і ти не нестимеш його сам. І ви знаєте, там сталася така ситуація, що сімдесят людей прийшло, ну двоє не прийшло з них, лишились в таборі і в лагері, там, де, ми, там, де ізраїльтяни жили. І на них теж зійшов Дух Святий. Вони теж почали пророкувати. І прибігають і кажуть, там двоє людей в таборі пророкують до Мойсея. І Мойсей каже, знаєте, ну, люди почали переживати, що якось авторитет Мойсея трошки опуститься, тому що більше людей пророкувати почало, більше людей буде служити. Мойсей каже, оце бажання чоловіка Божого, послухайте бажання його. Мойсей каже, о, якби весь Господній народ став пророками, і щоб Господь дав їм свого духа. Оце бажання Мойсея. Боже, я би хотів, щоб весь твій народ був пророками. Я би хотів, щоб весь твій народ служив, не тільки деякі люди. І ми далі читаємо Біблію, в книзі Йолі, Йоїля пише оце обіцянка Божа, що прийде той день, якого сподівався Мойсей, і Бог дасть свого духа у силі всім його людям. Йоїля три один ми читаємо, після цього відбудеться таке: я зіллю мого духа на всіх людей. І коли в день П'ятидесятниці, коли в день П'ятидесятниці, послухайте уважно, апостол, апостоли, учні получають Духа Святого, вони всі, які були сто двадцять, зібралися, почали пророкувати, розмовляти, прославляти Бога на різних мовах. Знаєте, вони всі це получили. І апостол Петро, він говорить іменно пророцтво з Йоїля. І він об'ясняє, що сталося пророцтвом з Йоїля. І він каже, що Дух Святий, він на всіх вилився, і це, от, це пророцтво, що сталося. Дух Святий, послухайте, він даний всім віруючим.
І Він даний всім віруючим чому? Не тому, що ми супердуховні. Ви розумієте? Не тому, що ми суперсвяті і духовні, але через заслуги Ісуса Христа, нашого Спасителя. І це треба розуміти. Біблія говорить про, на, про це, що Бог дає Духа Святого всім віруючим через Христа. Ми читаємо Тита три шість. Він нас спас не з причини праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості через купіль відродження та оновлення Духом Святим, якого, послухайте уважно, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя. День П'ятидесятниці – це день, коли кожен віруючий отримав силу і сповнення Духом Святим для служіння. Кожен віруючий отримав силу Духа Святого, як деякі отримували в Старому Заповіті. Я хочу задати вам питання. Ви думаєте про себе, що в мене також я сповнений Духа Святого, я хрещений Духом Святим, згідно слів, слів Біблії? Ви знаєте, ви можете теж задати собі таке питання, тому що а, це питання задавали, ну, євреї, понятно, вони охрещені Духом Святим, да? Ученики близькі до Христа. А решта? Зараз я не буду це розбирати, але чотири, ми бачимо чотири події, які сталися в, нов-, в дії святих апостолів, чотири дня П'ятидесятниці було. Для людей, послухайте, для людей, які відрізнялись від євреїв. Це були самаряни, це були язичники, і це були гелени, або ті якби, люди, які, скажімо, євреї, які прийняли єврейство, але не з єврейського народу. І, і вони, чотири ці групи, були засвідчені тим, що на них зійшов Дух Святий. Для чого Дух Святий об'яснив ці справи в дії святих апостолів в книзі? Брати і сестри, для того, щоб ми всі зрозуміли дуже чітко. Ми всі охрещені Духом Святим через віру в Христа, через Ісуса Христа. Кожен віруючий отримав силу. І тому, знаєте, питання, яке далі апостол, апостоли пробували і давали дати розуміння оце церкві, послухайте, для кожного з нас. Оце розуміння дуже важливе, що кожен з нас потрібен в церкві і потрібен і має силу служити. І ми не повинні дивитись тільки на служителів церкви, що вони мають служити. Ми не повинні дивитись тільки на пастора, давай пахай. Я в тілі Ісуса Христа. Апостол Павло в посланні церкви до Коринтян, він підкреслює цю важливу істину. Адже знаєте чому? Ця істина, вона запобігає гордості ставлення одних віруючих до інших. Вона мотивує віруючих до праці і дає розуміння важливості кожного члена церкви. Кожного. Не хтось більший, знаєте, хтось менший. Кожен член церкви важливий і повинен служити. Апостол, він говорить в перше Коринтян дванадцятий розділ, я прочитаю тільки деякі слова. Він каже так.
Адже всі ми хрещені одним духом в тіло одне, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні, всі одним духом напоєні. І тому ми віримо в загальне священство всіх віруючих. Ми всі служителі Христа. Дух Святий, Він обдаровує кожного віруючого для служіння, а не тільки окремих людей, як у Старому Завіті. Ти покликаний і обдарований для служіння. Чи ти бачиш себе таким? Чим ти служиш? Чим ти служиш? Кожен покликаний служити силою не своєю, але Божого Духа. Ви знаєте, ти можеш подумати, я не талановитий. Не думай так. Звичайно, що я теж не талановитий. І знаєте, ви деколи, ми деколи думаємо, я не талановитий, хай хтось інакше це робить. Якщо ти бачиш нужду, ти бачиш потребу, і ти можеш допомогти, поможи. Помолися Богу, щоб Бог тобі дав сили, і помагай, це твоя відповідальність, це твоя робота. Нема спеціального класу віруючих, знаєте, обдаровані ні. Всім даний Дух Святий для служіння. І це місце ми читали в перше Коринтян. Ти хочеш служити силою, яку дає Бог? Я хочу за вас, задайте собі питання, чи я хочу служити силою, яку дає Бог кожному віруючому? Знаєте, якщо ти хочеш це робити, ти можеш це робити, якщо ти віруєш в Христа. Но без Господа Ісуса Христа ти не можеш це робити. Ти будеш робити своїми силами, ти виснажишся, впадеш і скажеш, та на що мені то треба? Тому сьогодні я закликаю церкву довірятися Христу і служити кожному. Я закликаю тих людей, які хочуть служити, хочуть служити силою не своєю, силою Божою. Довірся і прийди до, і повір в Господа Ісуса Христа. Апостола Петра спитали люди після його проповіді, що нам робити, мужі браття? А він каже до них, покайтесь. І нехай кожен з вас охреститься в ім'я Господа Ісуса Христа, і ви будете сповнені силою Духа Святого. Тому нехай Господь благословить нас служити і не думати, що тільки хтось має служити, але не я. Нехай Господь сьогодні підбадьорить нас розумінням того, що і мені даний Дух Святий, і я хрещений Духом Святим, і мені Бог дав дар, щоб служити людям, які навколо мене. Не тільки тут, але вдома сьогодні, на роботі завтра і різними служіннями, які Господь посилає нам бажання. Нехай Господь нас цьому благословить. Амінь.